Доброго вечора, любі друзі! Давайте зараз ми з вами згадаємо вчорашній день. Наш ранок розпочався з неперевершених радіоновин, які провели Паша і Юля, та їхнього досліда з водичкою та монетками. Давайте ми його переглянемо.
Так, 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 дивимося, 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 вода, вода не стає. Опа! І копійки всі без води вже. Хто хоче переконатися, підійдіть сюди, подивіться.
Ідіть, підійдіть сюди, будь ласка.
Яким методом ми...
Серйозно.
Американський метод, вода всередині вся в чашці.
Опісля розпочалася ранкова зарядка. Згодом намагалися захватити палатку нашого спортінструктора Діми. Я вам пропоную переглянути, як саме це відбувалося.
Давай залітай туди! Налітаємо! Налітаємо!
С другой стороны рассвет.
Доброе утро, страна!
Да бред!
Давайте ми зараз переглянемо, як організовано прийшла в їдальню команда «Армія Христа».
Ліва, ліва. Раз, два, три. Ліва, ліва. Раз, два, три. Стій. Раз, два.
Три, чотири. Ми голодні, ми голодні, з'їли би коня. Апетит у нас сьогодні, а коня нема. Кухня горить, повар кипить, а ми хочем їсти ням-ням-ням.
Також в нашому таборі з'явилась маленька дівчинка, яку доводиться годувати з ложки.
Так, це вже за себе. Скільки там вже осталось? Хто слідуючий?
За третю, кажи. Третю, четверту, п'яту.
Давід? О, то це цей.
Сильний, да?
Муж.
Саня, Не їжте, я сам за себе з'їм.
За мужа два.
Добре.
Приходь.
Значить, за Давіда.
Шурик хлібом витирай, хлібом.
А тепер давайте ми згадаємо загальнотабірну гру, яка була в цей день.
Опса! Раз, два, три.
Заряджається. Почекай.
В цей день у нас відбулися веселі старти, в яких брала участь команда Ярика та команда Пашка. Перемогу здобула команда Паші. Не дарма він так спритно бігав.
Ярик, не дай Бог кинеш! Паш, Паша Тань, Таню вже кинув. Футболку! Не кофту, не байку і не майку. Ой-ой-ой! Мальчиків реально розділи, я так. Хто перший мені принесе аличу? Добре, несіть сюди, несіть сюди, Паш, несіть сюди, сюди несіть. Добре, молодець. Молодці, Діма приніс перший.
Додатково пропонуємо переглянути.
Руслан, відійди.
Я локтями вдарила.
Все, Юлька, пригнись вище.
Карета зробила кілька кіл навколо галявини і зупинилася біля дуба.
Зупинилася біля дуба.
З неї вийшла принцеса з охоронцями,
Винь сюди набери, вий.
і візник та карета виїхали на заправку.
Візник та карета виїхали на заправку.
Дякуємо вам за увагу. До найближчих зустрічей. Божих вам благословінь.